Гейлі називає Трампа невдахою, він і її самозванкою, яка заявляє про перемогу попри погані результати. Президентські перегони у США набирають обертів, і якщо у демократів альтернативи діючому президенту Байдену немає, то у республіканців справжня боротьба. Трамп хоч і здобув рішучу перемогу на праймеріс у Нью-Гемпширі, втім не святкував, як після виграшу в Айові. Бо подейкують, був обурений. Екс-президента розлютила заява конкурентки про намір продовжувати боротьбу попри програш у цьому штаті.
I can go up and I can say to everybody, "Oh, thank you for voting for me.
Хто до дідька така ця самозванка, яка вийшла на сцену і заявила про перемогу?
It's wonderful." Or I can go up and say, "Who the hell was the imposter that went up on the stage
Взагалі в неї дуже погані результати.
Гейлі – єдина суперниця Трампа, інший кандидат Рон ДеСантіс зійшов з перегонів на користь екс-президента.
before?"
Гейлі обіцяє не припиняти перегонів попри тиск Трампа і називає його єдиним республіканцем, якого зможе перемогти демократ Байден.
Вони наввипередки кажуть, що ця кампанія закінчилась. Вона не закінчилась. У мене є новина для них. Нью-Гемпшир не останній в країні. Залишилися ще десятки штатів. Наступний мій улюблений – Південна Кароліна.
Саме на Південну Кароліну, де пройдуть наступні праймеріз, Гейлі покладає великі надії, бо двічі була там губернаторкою. Втім, американські ЗМІ вважають, перші два штати, де вже виграв Трамп, фактично окреслили боротьбу за Білий дім на президентських виборах у листопаді. Байден проти Трампа – своєрідне дежавю. Втім, судова тяганина все ж може зіграти з Трампом злий жарт. У судах проти нього одразу кілька справ, зокрема за звинуваченнями у причетності до заворушень у Капітолії 3 роки тому.
Це безпрецедентне явище в американській історії, коли екс-президент повертається до гри таким чином.
Donald Trump got his first big victory of the 2024 presidential election Monday night in the Iowa caucuses and cemented his status as the clear frontrunner for his third consecutive Republican nomination as he tries to make a comeback.
Проте ми бачимо, що це, здається, не дуже турбує виборців республіканців. Насправді вони зміцнюють Трампа, оскільки вважають, що з ним поводяться несправедливо.
But he's also navigating four different criminal cases.
Без особливих інтриг у праймеріз демократів суперники Байдена мають мізерні шанси. У Нью-Гемпширі Байден не проводив кампанію взагалі, однак його прихильники самі внесли його до списків і віддали за нього 65% голосів. Наступна ключова точка – праймеріз супервівторок на початку березня, коли голосуватимуть одразу 15 штатів. Олена Гончаренко, «Ми Україна», Марафон, Єдині новини.